Вітаємо вас на каналі з Прикарпаття про сад, город, дизайн, декор. І сьогодні про вертикальне озеленення саду, бо дана процедура відноситься до ландшафтного дизайну і вона здатна поліпшити зовнішній вигляд будь-якого подвір'я, будь-якої ділянки і будь-якої будівлі. Більше того, саме такий вид озеленення зробить ваше обійстя впізнаваним. І навіть якщо на ньому існують якісь недоліки зовнішні, то таке озеленення здатне їх приховати. Вертикальне озеленення в саду завжди виконується з живих декоративних рослин, принаймні у нас. Підбір рослин для цієї ролі найрізноманітніший. Вони можуть відрізнятися за розмірами, формою листя, кольором. Такі композиції тільки поліпшують загальний вигляд території вашої. Однак я б рекомендувала використовувати ті зелені насадження, які ростуть у вашій кліматичній зоні. Я сьогодні розповім вам про рослини, які ми використовуємо у нашому саду для вертикального озеленення в Прикарпатті, Івано-Франківщина, захід України. Ви тільки гляньте на ці неймовірні стовпчики з бересклету Форчуна. Без них тут точно чогось бракувало б, і це ще один чудовий спосіб довести, що вертикальне озеленення – один з найоригінальніших і неординарних способів надати унікальності вашому саду. Звісно, вони тут плетуться по опорі, в нас вбетонований досить потужний залізний стовп, і я їм плестися допомагаю, тому що спочатку я їх підв'язувала, а тепер наступні гіляки самі чіпляються одні за одних. Це ви бачите результат не одного року, але все одно мушу сказати, що бересклет достатньо швидко наростає. До того ж, я його ще й обрізую, і, власне, тому він має вигляд такого стрункого стовпця. І якраз через те, що він регулярно підстригається, у нього не відвалюються гілляки. Аналогічно проріджую бересклет, якому я дозволила заради декоративності оповити стовбур яблуньки. Він уже досить старий, але стрижка чарівним способом його суттєво омолоджує. Вертикальне озеленення допомагає також створювати образ будівлі чи якоїсь іншої цікавої споруди в саду. Альтанки, тераси, перголи, арки Прикрашені рясним листям або ароматними квітами не тільки виграшно виглядають, але й рятують від спеки. Серед рослин, які підійдуть для цієї ролі, виділяються виноград, плющ, запашний горошок, жимолость, плетисті троянди. На відміну від ліан, які взимку варто утеплювати, щоб вони холод легко перенесли і навесні дали хороші пагони, жимолость особливого догляду не потребує. Вона декоративна увесь рік, навіть взимку із засохлим листям, яке неймовірно гарно виглядає під кучугурою снігу. Навесні, коли вона починає обростати молодесенькими салатовими листочками. Що вже й казати про літо? Саме зараз вона неймовірно квітує, а запах – це фантастика. Клематис. Думаю, ви помітили його і не один екземпляр в нашому саду, і у вертикальному озелененні без клематисів ніяк. Великоквіткові і дрібніші, ранньо, середньо і пізно квітучі. Мовчу вже про палітру барв, бо їх, яких тільки не хочете. На нашому обійсті білий от-от заквітне, і насичений фіолет йому належить заквітнути восени. За що я поважаю клематиси? За те, що їм не потрібні настільки потужні опори, як для плетистих троянд чи тієї ж жимолості. В'ється собі по тому, що знайдеться поруч. І нарешті королева саду. Ні, я про неї не забула. Хіба можливо про неї забути? Плетиста троянда, капризуля вибаглива, мушку з неї прибери, від борошнистої роси оброби, поїсти любить, підгодуй вчасно. Пообрізуй вчасно, бо вдруге не заквітне, та попри це, все одно вона є королевою і нею і залишається. Зараз плетисті троянди вже розквітли, одні раніше, інші тільки починають. І це неймовірне видовище, час годувати очі. Як бачите, створити вертикальне озеленення власноруч під силу навіть садівнику-новачку. Варто вибрати простий дизайн і невибагливі рослини. А виконати стильне і неординарне озеленення допоможе вам ваша ж фантазія. Творіть свій вертикальний сад, а я бажаю вам успіху!